Згадаємо тих, хто загинув в наш час за свободу і найвищі людські цінності. Молимося за тих, хто, можливо, в ці хвилини зі зброєю в руках відстоює незалежність і цілісність нашої держави.
Такими словами 24-й день незалежності розпочали в Ужгороді. Уже другий рік поспіль в цей день містяни разом із Закарпатським народним хором урочисто зустрічають світанок. Цьогоріч репертуар колективу дещо веселіший, ніж був торік. Кажуть, оптимізм – це те, що додає віри у краще і мирне майбутнє держави.
Хочеться вірити, що все у нас буде добре. Хочеться надіяти і вірити, і цей оптимізм має на такому святі відчуватися. І, звичайно, саме головне цього року, мені здається, така ідея єдності, щоб ми були всі в єдності, національності, різні національності нашої держави, різні національності нашого краю. Оця єдність і мир дає нам надію і віру, що в нашій країні буде все у порядку і в нас буде щаслива, незалежна батьківщина.
Разом з колективом вітати Україну з днем народження прийшло кілька сотень краян. Кажуть, це гарна традиція, яка об'єднує і водночас дає можливість згадати історію і подумати про майбутнє.
Красиво і подивитися на зародження дня 24 числа і згадати, як 24 роки тому народилася Україна, дуже приємно.
Другий раз на цьому концерті я плачу. Це от такі мої емоції за всі слова, за ту пісню, за музику, за молитву. Тому молюся.
За час майже годинного співу колектив виконав з десяток творів. Після молитви за полеглих та тих, хто й сьогодні боронить єдність держави, Закарпатський хор виконав гімн України.
Рівняй до середини. Країни вишикувані. Начальник гарнізону полковник Вінницький.
Здравствуйте, товариші військовослужбовці! Вітаю вас!
Я з Донецька, для мене це подвійне свято, дуже велике, серйозно, до сліз. Тому що ми наразі в моєму рідному місті не можемо його відмічати. Бажаю, щоб ужгородці ніколи не знали того, що знаємо ми, що ми відчули. Для нас це свято таке, що ви не можете навіть нас зрозуміти, яке для нас воно важливе свято.
Це є дійсно символ свободи, незалежності і процвітання нашої незалежної країни. І маємо надію, що все-таки Україна переможе і в нас буде мир і спокій на нашій рідній землі.
Ми маємо пам'ятати, якого ми роду племені, і що ми є українці, і що ми є єдині. І незалежно, на якій мові ми розмовляємо, ми є єдиний народ, і держава наша Україна, і це свято має об'єднувати всіх людей у нашій державі.
Ну, особисто для мене воно тим цінне, що 25 років назад у громадських організаціях ми виборювали незалежність України, радувалися, що вона наступила. Ми тоді не думали, що вона так швидко пройде. Думали, що пройде багато-багато років, поки ми здобудемо цю незалежність. Вона прийшла досить швидко, але зараз, бачите, доводиться боротися за неї, доводиться її виборювати знову. Так що це велике свято. Я всіх вітаю з святом.
Микола і Андрій – прості хлопаки. Уся різниця між ними, що один народився в Львівських Карпатах, інший в низинному Ужгороді. Один за 4 місяці до проголошення незалежності України, інший за 3 місяці після. Одного призвали за повісткою, інший – кадровий військовий. В принципі, й усе. Далі історія їх життя написана в один час і однією рукою, але написана так чітко, що кидається в очі. Андрій Манзич. Звичайне щасливе маля у традиційному дерев'яному стільчику міцно вчепилося у поперечину. Шукає очима батьків. На іншій світлині він з подарунком під новорічною ялинкою. Таких фоток в кожній щасливій родині безліч. Андрій – молодший братик і тому зараз центр всесвіту. Ще на лісовій галявині серед папороті із літнім тортом. В той же час і перші військові, з яких щастя ллється через край. Він мріяв про армію, гарну форму, погони, кар'єру. Але щоб туди потрапити, пішов околицями.
Закінчив школу, пішов в кулінарне училище, закінчив кулінарне училище і потягнуло мене в армію. Це одразу була контрактна служба перші 3 роки. Були учебки, Дісна, вивчився на навідника, потім ще раз їздив на учебку, став командиром бойової машини.
Він пройшов різні учбові центри і навчився тактики та стратегії військової справи. Зброя – те, що завжди вабило юнака, і йому таки довелося її застосувати.
Командир має знати стріляти зі всього озброєння, яке є стрілкове, бойові машини.
Я багато чого навчився, і армія робить чоловіка, загартовує, як кажуть.
У складі 15-го гірсько-піхотного бату Андрій воював на Сході. Щастя, яке забрало життя багатьох наших земляків. Металіст, який досі віддає металом на зубах. І стрілецький бій.
Після того взяли город Щастя, вже все, він став під нашим контролем. Ну, продвигались далі. Зробили блокпост, не доїжджає до Металіста. І між Металістом, як це ближче до города Щастя, стояв наш блокпост, і через 3 кілометри, ну, це в бінокль видно було все, стояв блокпост сепаратистів. Но Металіст ще не був під контролем. Ну, відправили нас забрати БТРи горящі. Там нас і це трошки покорожили. Ну.
Це були міни?
Тоді, ні, це був стрілковий бій, і це була засада, така досить непогана.
Після довгих місяців лікування і операції Андрій знову в строю. Хоча заключного рішення медкомісії ще немає, як і далекоглядних планів. Знає одне – ціну життя, дружбі і честі. Вірить у кожне слово військової присяги і любить свою землю. Микола Марчишак любить море, бо до гір звик з дитинства. Виріс серед них на межі Львівської і Закарпатської областей. Він теж наймолодший в своїй багатодітній родині. Як кожен справжній чоловік, відслужив строкову службу і зовсім скоро, в день свого народження, отримав повістку до війська. І наступного дня поїхав до 51-ї бригади.
Сказали, що почалася перша хвиля мобілізації, тому я не став тікати від повістки і на слідуючий день пішов служити. На день народження мені повістку принесли. Так, подарок держава зробила. Та нормальні емоції, ну треба, то треба, ну то обов'язок кожного чоловіка, який здатен.
Розуміння те, що війна, прийшло не відразу, лише після перших смертей побратимів під Волновахою.
На початку, в травні там місяці не було ще таких бойових дій, тобто ну, чути було, що там десь диверсійні групи працюють, але вже тоді усвідомив, коли загинули хлопці, з якими жив в палаці разом на навчаннях. Хлопець загинув, що зі мною строкову службу служив у 80-му аеромобільному полку. Тоді вже усвідомилося, що це вже війна.
Найстрашніші події в житті Миколи почали відбуватися в День Незалежності, коли під Іловайськом в тил їх позицій вийшла колона важкої техніки без розпізнавальних знаків, як виявилося згодом, російські десантники.
2 сутки ми протрималися, з 24 по 26 ми протрималися, ну, ще було з чим прийняти бій. 26-го вже реально не було з чим прийняти бій, тому 26-го потрапили в полон.
І був полон, і російська територія, а потім Сніжне і сепаратисти. 3 тижні болю, звинувачень, принижень і розстрілів на очах.
Ну, звичайно, були і гірші думки. Ну, вже Коли <clears throat> приїхали в Сніжне, сутки дві ще сумнівався, сильно сумнівався, що повернусь додому. Але вже пройшло 2-3 сутки, якби вже то привик до того всього, знаєте. І вже була надія, що держава не забуде про нас. 14 вересня приїхала їхня так звана волонтерка, зачитали список, вивели зі строю, погрузили в два автобуси і вивезли за Донецьк кілометрів 20 на нейтральну територію, там провели обмін своїх на наших.
Сьогодні у Колі інше життя, в якому нема вибухів, і війна йому не сниться. Але з'явилася відповідальність за державу, тому дедалі більше цікавиться суспільним. Ще одне надважливе, що єднає цих хлопців. Кожен з них має гріх перед матір'ю, бо свого часу збрехав. Один клявся, що на навчаннях в Дніпропетровську, інший дзвонив між вибухами градів і божився, що в них все тихо. Збрехали в ім'я матері батьківщини, яка покликала на допомогу, а сьогодні вдає, що не знає цих хлопців. Обидва житимуть тут, в Україні, а тому, як кожна дитина, хочуть справжньої материнської ласки, на яку вони заслужили.
Перший пішов на зліт. Літаки, танки, бронетранспортери та кораблі. Це не просто виставка військової техніки, а втілення людської посидючості та любові до моделей. В Ужгородському аеропорту відкрили вже традиційну виставку мініатюрних моделей. Ця приурочена до Дня Незалежності.
Широкий дуже спектр техніки представлений військової, в частності часів світової, Другої світової війни.
Ви цим захоплюєтеся?
Ну, мені подобається взагалі техніка, взагалі подобається дізнаватися, скажімо так, щось нове від історії, того, що ми раніше не знали, тому що з часом відкриваються все більше можливостей для пізнання і розуміючи те, що то, що нас вчили, те, що ми зараз знаємо, то різні речі, то для цього хочеться самому поглиблювати.
Щоб створити такий танк чи літак, треба кілька місяців, адже моделісти купують напівфабрикатні заготовки, потім їх вирізають, шліфують, клеять і розмальовують. Проте найменшим відвідувачам це мало цікаво. Головне, щоб дозволили доторкнутися до іграшок, а якщо вона ще їздить, то радості немає меж.
Ну, так йому цікавіша дорога, то що двигається. А так йому все цікаво. І самольотики, і вертольотики, і машинки, да? Що тобі цікаво? Ану скажи. Що тобі цікаво? Поїзд? Чи машинки, чи вертольоти?
Поїзд.
Поїзд, а вертольот?
Ні.
Діти шкільного віку до моделювання підходять цілком серйозно. Розуміють, це клопітка робота, котра потребує чимало вільного часу, проте приносить багато задоволення.
Сьогодні при першій нагоді я прийшов, тому що мені дуже цікаво дивитися на всякі модельки.
Ти сам пробував колись моделювати?
Да, на уроках трудового навчання.
І що ти моделював?
Кораблік, такий, що можна на резинці заводити, такий, що не плаває, просто як моделька.
Скільки ти потратив часу на свій перший кораблик?
На свій перший, то я його робив на резинці, то я потратив на нього місяць.
Цього року на виставку привезли і кілька нових експонатів. Це український літак заводу Антонова та танки дуже схожі на ті, що були на передовій в зоні АТО. Щоб зробити якомога реалістичніші моделі, діти шукали фото із зони ведення бойових дій. Крім того, спілкувалися із самими бійцями, котрі детально описували свою бойову техніку.
То, що по реальним фотографіям, то, так сказати, зібраний образ із трьох реальних танків. Я намагаюся знайти обов'язково який-небудь реальний прототип. Привчаю своїх молодих вихованців до того, що треба, бо це історичне стендове моделювання, не просто так, а має бути якийсь реальний прототип.
Хоча на виставці представлені кілька сотень моделей, українських літаків та бронетехніки майже нема. Це найбільша трагедія, кажуть моделісти. Донині не знайшлося компанії, котра працювала з українськими виробниками літаків та бронемашин. Відповідно, нема зменшених копій і нема популяризації українського виробника. Виходить, що українцям легше зробити реальний літак, аніж його модель.
Навіть попри складні для країни часи, футбол на рівні національних збірних залишається на високому рівні. За часи незалежності збірна України з футболу зуміла дійти до чвертьфіналу чемпіонату світу 2006 року. Зараз наша національна команда входить до тридцятки найсильніших команд світу та має високі шанси потрапити на чемпіонат Європи 2016 року. А починалося все тут, в Ужгороді. Адже саме в обласному центрі Закарпаття на стадіоні «Авангард» відбувся перший в історії матч збірної України з футболу. 1992 рік. Після розпаду Радянського Союзу українці поспішали з організацією першого матчу збірної України з футболу, адже на кону членство у ФІФА, яке дозволило б нашій команді боротися за вихід до престижних міжнародних змагань під егідою Федерації футболу.
Україна проголосила незалежність і почалася робота по утворенню самостійної країни. Тоді дуже багато питань виникало у різних сферах, в тому числі і у футболі. Тому що для того, щоб стати членом ФІФА, потрібно було провести матч на рівні збірних країни.
В результаті федерація поспіхом організувала тренерську раду, до якої входили майже всі тренери команд Української вищої ліги. Там наставники відбирали кращих футболістів України, які могли б увійти до складу збірної.
Всі головні тренери вищої ліги були причетні до цього поєдинку. Були зібрані люди, це були представники на той період з України, які приймали Росії, Ізраїлю, Потім Німеччини, Бельгії, Португалії, Угорщини. До речі, з Угорщини там тоді в той період українці виступали за цю країну в провідних клубах. Ну і була, скажімо відверто, що команда була зібрана дуже хороша на той період.
Причин обрати першим суперником для збірної України Угорщину було немало. Це і географічне положення, яке дозволяло зекономити кошти на транспортування команди, і політичний фактор, адже Угорщина однією з перших визнала незалежність України.
Якраз почався відбірковий цикл до чемпіонату світу 1994 року. І все було для збірних розписано на цілий рік. І практично втиснути було дуже складно. А терміни були дуже такі короткі, треба було терміново провести, щоб стати членом ФІФА. Я вважаю, що слід подякувати саме угорцям, збірній Угорщини, яка відгукнулася у той період, тому що це могло відкинути Україну на досить довгий період з включенням команди у члени ФІФА.
У місцевої публіки матч викликав неабиякий ажіотаж. Місць на стадіоні вистачило не всім, тому вболівальники компактно вмощувались обабіч трибун. Не оминуло цю подію і закарпатське телебачення. Наш телеканал організував пряму трансляцію першого матчу в історії збірної України. Біля екранів телевізорів тоді зібралося мільйони глядачів з України, Угорщини та ще 5 країн Європи. Режисеру тієї трансляції Валерію Коломійцю чітко запам'яталися вщент заповнені трибуни ужгородського авангарду.
Огромный интерес был, естественно, у болельщиков. Играли со сборной Венгрии, и здесь, в Венгрии, очень многие болельщики, так мы побаивались, будут воспринимать как свою. За венгерские клубы в чемпионатах Венгрии или в европейских кубках тут очень много болельщиков всегда присутствовало и болело. Но на стадионе была поддержка сборной Украины.
Сам поєдинок відбувся 29 квітня 1992 року. Збірна України в першому таймі демонструвала доволі якісну гру. Попри те, що підготовчий період команди до першого поєдинку становив 2 дні, українці зуміли принаймні не пропустити від угорської збірної. Та вже у другому таймі свої моменти не прогавили гості.
Сразу же, буквально минут через 10 после начала, первый провал обороны, гол, второй провал, гол, пенальти. Я не помню детали этого пенальти. И счет 3-0. После этого наши уже играли совершенно не собрано. И где-то на последней минуте со штрафного метров так, с 22 Гецко забил очень красивый гол. Это такая была маленькая Капелька меда в бочке не меда.
Спершу Шалой на 61-й хвилині відзначився точним пострілом по воротах. 10 хвилин по тому дубль оформив Кіпріх. Та піти ні з чим за такої підтримки господарі собі не дозволили. Уродженець Закарпаття Іван Гецько майстерно виконав стандарт 1-3.
Дуже символічно, що оцей перший гол за збірну України провів саме наш земляк Іван Гецько, який виступав в командах Ізраїля, командах Росії. Дуже хороший футболіст.
Попри те, що у першому матчі в історії збірна України зазнала поразки, проведення матчу можна вважати успішним, адже вперше заповнені трибуни Ужгородського стадіону «Авангард» зібралися саме під жовто-блакитними прапорами. Цей поєдинок в історії став одним із перших кроків до незалежної національної свідомості.